Наша сила в різноманітності, в розмаїтті природи, історії, мов та традицій. Наша могутність в спільних цінностях, які об'єднують багатство наших ідентичностей. Ми маємо все для того, щоб будувати країну для комфортного життя. Цього літа ми знову збираємо дві команди по двадцять п'ять волонтерів та відправляємось в два тури – на схід та захід України. Ми відвідаємо шість селищ та разом з громадами втілимо екологічно-соціальні проекти в кожному з них. Разом організуємо культурні вечори, будемо спілкуватись та ділитись досвідом. Наша місія – поширення ідеї активного громадянства та сталого розвитку. Ми віримо, що кожен може змінювати країну на краще і потрібно починати діяти тут і зараз.